До України вже приїжджають перші уболівальники. В суботу відбудуться матчі у Львові та Харкові. Приймати гостей готуються ще від державного кордону. Аби не створювати величезних черг на переправах, митники та прикордонники працюють у новому режимі. Збільшено кількість нарядів контрольних служб, а процедуру перевірки максимально спрощено. Для уболівальників створені окремі смуги руху. Окрім того, всі, хто перетинають кордон, не повинні проходити контроль на польській та українській стороні окремо. До кінця чемпіонату митники та прикордонники працюватимуть в режимі суміжної сторони.
На період проведення чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять прикордонно-митний контроль буде здійснюватись на території суміжної сторони. Буде дотримуватись принцип єдиної зупинки транспортного засобу. На перевірку паспортних документів одного пасажира буде відводитись приблизно двадцять секунд. Значить, це здійснено для того, щоб пришвидшити оформлення подорожуючих як вболівальників, так і решти осіб, які подорожують через державний кордон.